Київ. На годиннику третя ночі. Наш екіпаж працює на Повітрофлотському проспекті. Причина – карколомна аварія. Зіткнулися два легковики – Mitsubishi Galant та Daewoo Lanos. Після аварії обидві машини злетіли з дороги. Свідки розповіли, що біди накоїв водій Mitsubishi. Він їхав Повітрофлотським проспектом за легковиком Деу. Ймовірно, дуже швидко. До того ж, не витримав дистанцію. Деу пригальмував, а Mitsubishi зупинитися не встиг. Від удару Lanos вискочив на острівець безпеки, а Mitsubishi перетнув зустрічні смуги руху, перелетів через тротуар, зніс паркан та опинився у кюветі. В аварії постраждав водій Ланоса, та й не тільки. Дісталося й двом безхатькам. Річ у тім, що за парканом, який зніс Mitsubishi, просто неба були імпровізовані апартаменти безпритульних. Двоє чоловіків там саме відпочивали.
Машина пошла, тому по ногам проїхала і так далі.
Mitsubishi проїхався по ногах безхатьків. Одного з них медики забрали до лікарні. Другий від шпиталізації відмовився, хоча й дуже кульгав.
Уважаемый, вас не задела машина?
А там трохи.
Ні?
Та по ногах пройшла тільки.
А ну як, нормально? Ступать можеш, ходити можеш?
Ну, ходити це можу. Ну, болить, ну то хрен, і туфлі улетіли.
Безхатько загубив взуття, і нам здалося, що це його засмутило куди більше, ніж травми. Тепер спробуємо з'ясувати, чому ж водій Mitsubishi не встиг загальмувати та протаранив Деу. Свідки припустили, що він сів за кермо нетверезим.
П'яний чи, чи не п'яний, Бог я знає.
Сумнівалися в тверезості водія інспектори ДАІ. Запропонували чоловіку пройти на місці тест на алкоголь, однак він відмовився.
Пройдіть тест на алкоголь.
Даїшник хоче, щоб я пройшов тест на алкоголь.
Я, я пропоную вам, пройдіть тест на алкоголь. Ви накоїли багато лиха.
Що кажеш?
Шановний водій, ви накоїли багато лиха.
Я поїду.
Пройдіть тест на алкоголь.
Я в больницю поїду, здам кров.
Зараз, будь ласка, ви будете зараз проходити?
Ні, зараз не буду. Ні, зараз не буду.
Зазвичай, кажуть фахівці, якщо водій відмовляється проходити тест, йому є що приховувати. Кермувальник Mitsubishi поскаржився на погане самопочуття та поїхав до лікарні. Можливо, саме там медикам вдасться перевірити його кров на вміст алкоголю. Більше відео з місця цієї аварії ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.